Усім привіт! Сьогодні будемо говорити з вами про такий страшний термін, як сутінкова мова. Що воно таке та як до цього підступитись, дізнаєтесь в сьогоднішньому відео. А мене звуть Михайло Ахікян, і давайте починати. Друзі, ви навіть не уявляєте собі, наскільки довго я відкладав роботу над цим відео. Навіть зараз, записуючи його, в мене є відчуття, що я відкриваю просто якусь скриньку Пандори. Там неймовірний пласт роботи, величезна кількість інформації, і навіть для того, щоб просто пояснити сам термін, мені доведеться зробити ліричний відступ хвилин на 10. Але запевняю вас, це супер цікаво, тож обов'язково додивіться це відео до кінця. І почнемо з того, що, як багатьом з вас відомо, Індія споконвіку була розділена на варни або певні прошарки суспільства. Є варна духовенства або брахмани, варна воїнів або кшатріїв, варна торговців або вайш'їв, і четвертою варною є дравіди або біоматеріал. І хоча у древніх текстах є вказівки, що вищі варни мають знайти місце цим людям серед себе, по факту і 5000 років тому, і зараз до цих людей ставляться як до сміття. Саме серед варни дравідів є каста недоторканих, людей-вигнанців, і індуси вважають, що будь-яка взаємодія з цією кастою вже псує вам карму. Іншим цікавим фактом є те, що санскрит, мова, на якій написана більшість релігійних текстів Індії, була штучно створена духовенством для того, щоб люди з інших варн не мали до них доступу. Ви тільки уявіть собі масштаб параної, коли певний прошарок суспільства відокремлює себе настільки, що створює мову, на якій буде писати тексти виключно для себе, а усім іншим буде давати підтасований матеріал. Коли ж ми говоримо про релігійні тексти для нижніх варн, їх так само писало духовенство. І у випадку втрати першопочаткового джерела знання, щоб вони могли відновити інформацію, у ці тексти вноситься весь потрібний сом знання. Тобто у звичайний релігійний текст для плебсу брахмани умудрялись запакувати за допомогою метафор, аналогій та паралельної подачі інформації частину істинного знання і зробити це настільки майстерно, що людина, яка виросла в Індії і знається у індійській філософії, проте не має достатнього рівня доступу до інформації і достатньої освіти, не побачить цього. Вона буде читати текст, але не зможе прочитати між строк. Саме така дивакувата і неймовірно складна подача інформації і називається сутінковою мовою. Щоб хоч якось проілюструвати в цей момент, візьмемо за приклад текст Бхагавад-гіти. Для тих, хто перший раз чує ці страшні слова на санскриті, трошки про нього розповім.
Отже, текст бере за основу реальну подію – бій на полі Куру. У цьому бою зійшлись дві армії, і перемога однієї з них вирішувала, хто буде правити усією тогочасною Індією. На тому ж полі бою був легендарний героїчний воїн на ім'я Арджуна, або Срібноволосий. І чомусь так вважалось, що до якої армії він примкне, та армія і переможе, настільки героїчним та сильним він був. Але виїхавши на поле бою, Арджуну почали долати сумніви. Адже в нього за спиною був його рідний батько та рідні брати. А перед ним стояли його двоюрідні брати та його гуру, його майстер. І він замислився, якщо я піду в бій, мені доведеться вбити моїх двоюрідних братів і мого гуру, а це великий гріх, я зіпсую собі карму. Проте, якщо я не піду у бій, то, скоріше за все, мої двоюрідні брати переможуть, і я буду причиною смерті мого батька і моїх рідних братів, і це так само зіпсує мені карму. З цим питанням він підійшов до свого возничого, Крішни, і почав вести з ним діалог. Тож, якщо ви читали Бхагавад-гіту з будь-яким українським або російським коментарем, скоріш за все, уся історія для вас виглядає саме таким чином. Є історична подія, є дві армії і є один герой, який вирішує долю усього світу. Проте, якщо ви є брахманом, або у вас є достатня кількість ключів до розуміння цього тексту, ви зрозумієте, що річ тут не про історичну подію, а про ментальне поле бою. Ті, хто знайомі з індійською релігією, знають, що Крішна, возничий Арджуни, це всього лиш одна з інкарнацій бога Вішну. А у Вішну є дуже багато імен, і одне з перших найбільш древніх його імен – Чайтанья. А якщо ви пам'ятаєте індійські тексти, то слово «чітта» досить часто використовується у контексті розумності або психічного інструменту. І тепер, знаючи ці ключі і читаючи цю книгу, ми розуміємо, що Арджуна не знаходиться на полі бою, і він не вирішує долю людства. Він знаходиться в своїй голові, він медитує, він обговорює, задає ці питання своєму розуму, своєму психічному інструменту. І цим будує свою долю, а від його долі буде залежати і весь світ. Якщо ж вам здається, що мій довод стосовно чіти є притягнутим за вуха, у мене є ще один аргумент у підтвердження цієї гіпотези. Річ у тім, що Бхагавад-гіта – це всього-навсього одна остання глава з великого індійського епосу Махабхарата. І в урізаному варіанті ми не дуже розуміємо, хто є оповідачем даної події.
А у Махабхараті ми можемо дізнатися про те, що є цар. У царя є сліпий мудрець, який бачить крізь час і простір, який є ясновидячим. І саме він розповідає царю про події на полі Куру. Тож, якщо ми не бачимо першої пасхалки, в нас є ще й друга пасхалка, яка підтверджує цю думку. На жаль, я досі не зустрічав варіанту Бхагавадгіти українською чи російською мовою, де було би саме таке ставлення до тексту. Однак мені відомо про текст Абхінавагупти, що є англійською мовою, і там автор ставиться до Бхагавадгіти саме як до ментального полю бою. А тепер уявіть, що у більшості індійських текстів таких пасхалок є безліч. І ви зрозумієте мою агонію у момент, коли хтось з моїх учнів просить порадити їм книжку на вечір. Без розуміння історичного контексту, філософії, часового проміжку, культури Індії та варни, для якої була написана та чи інша книга, ми отримаємо відсотків 15 інформації від того, що в неї закладено. А тепер ці 15% поділіть на кількість перекладів. Тобто з санскриту тексти зазвичай перекладають на англійську мову, з англійської на російську, з російської на українську, і кожен з цих перекладачів має власну думку про текст. А забравши всього-навсього одне слово з повісті, ми можемо повністю зруйнувати сутінкову мову, яка була в нього закладена. Тож зараз я намагаюсь читати лише ті тексти, де є шлока на санскриті, після цього транслітерація англійською мовою, і лише третім пунктом буде авторський переклад. Ту ж йога-сутру Патанджелі, щоб її зрозуміти бодай якось, я прочитав більше як в 10 різних перекладах, як і англійською, так і російською мовами. Я потрохи вчу санскрит, і це ще цілий великий пласт інформації, тому що усередині мови вже є певні ключі, оскільки вона створювалась від брахманів і для брахманів. Однак я розумію, що для більшості середньостатистичних людей, які займаються йогою 2-3 рази в тиждень заради власного здоров'я, це необ'ятний об'єм інформації, і докладати стільки зусиль заради того, щоб розуміти буквально там кілька строчок тексту, це треба бути фанатиком, як я. Тож, з чого мені почати вивчати йогу і як взагалі до цього підступитись? Невже немає жодного адекватного варіанту? В мене для вас є цілих дві хороші новини на цей рахунок. Перша полягає у тому, що вже кілька років я працюю над власною книгою. Ця книга є своєрідним альманахом, таким ідеальним стартом для початківця, в якій примирено більшість конфліктів.
Там розповідається про кожну складову йоги, а не тільки про асани. І там є і філософія, і психологія, і кінцеві цілі, і предмет йоги, і що таке асани, що таке дихальні практики, що таке пратяхара, що таке медитація, і як цим всім займатися, так, щоб не викликати уваги санітарів. Книга наразі знаходиться на фінальному етапі, і я планую, що ми її повністю завершимо десь до кінця лютого, початок березня. На жаль, технічні елементи роботи з книгою коштують немалих коштів. Тож, якщо у вас є бажання і можливість мене підтримати, ви можете надіслати будь-яку суму на картку, що є внизу під відео. Задонативши більше 200 гривень, ви отримаєте електронний екземпляр книги, як тільки вона отримає своє електронне тіло. Для цього вам потрібно буде надіслати чек оплати на мою скриньку, що також є внизу під картою. А якщо ви задонатите понад 1000 гривень, то як тільки ми отримаємо перший паперовий тираж, ви отримаєте один екземпляр книги із моїм підписом. Друга ж новина полягає у тому, що якщо це відео набере понад 500 лайків, я відкрию нову рубрику, де буду розбирати з вами різні індійські тексти і даватиму все нові і нові такі ключі, як робив це сьогодні. Насправді я вже давно хочу цим ділитися, але це неймовірно складно, потрібно мати певний бекграунд і, можливо, формувати це навіть як якийсь певний великий курс. Але і курс займатиме, як мінімум годин 60, а це досить великий об'єм роботи і, не знаючи, чи він взагалі комусь потрібен, досить ліниво це все робити. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим та корисним. Як завжди, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі і діліться цим відео з друзями. А мене звуть Михайло Ахікян і до нових зустрічей!